Всім привіт! Це відеогляд на акумуляторну електричну лампу пастку від комарів. В комплекті щіточка, зарядний кабель, інструкція та ось такий світильник, який ви зможете використовувати не лише в приміщенні, а й на вулиці, підвішуючи за ручку, яка прихована в нижній частині. Довжина зарядного кабелю складає 75 см. Під час заряджання горить світловий індикатор червоним кольором. Зможете заряджати лампу як від мережі, так само від повербанку чи ноутбуку. Захисна решітка досить таки щільна і запобігає випадковому дотику до високовольтної сітки. Але щіточка добре проходить та справляється з очищенням без проблем. Працює лампа безшумно, перемикачем вмикаємо будь-який з двох режимів. Легше заснути при вімкненому другому режимі, тому можемо вважати його нічним. Важить світильник всього 270 грам. На корпусі бачимо помітки ON та OFF. Аби зняти захисну решітку, прокручуємо її від себе. Коли встановлюємо решітку назад, потрібно прокрутити до себе до звуку клацання. Після повного заряджання світиться індикатор зеленим кольором. Ось так виглядає пастка в темній кімнаті при вімкнених двох різних режимах. Жовте світло дійсно трохи м'якше та не таке яскраве. Залишала лампу вімкненою на ніч, зараз поглянемо, скільки комарів тут назбиралося. Дуже легко видаляється за допомогою щітки.